Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитва благословення на початок Святого Великого Посту. Господи Ісусе Христе, наш Боже, уповання всіх кінців землі і тих, що на морі далеко, Ти звістив через закон і пророків ці постні дні, показуючи нам образ покаяння і умертвлення пристрастей. Ти сам узаконив і освятив піст, Ти з'явившись на землі, і коли прийшла повнота часу, Ти постив 40 днів і 40 ночей. Тож, як добрий і милостивий, благозволь усім нам у досконалому покаянні, в смиренні нелицемірному, в молитвах щирих, в голоді і спразі, в частому колінопреклоненні та зі серцем сокрушенним святі ці дні розпочати і безгрішно, в чистій совісті час їх звершити, віру неподільно зберегти і явитися переможцями гріха. Ангела миру постав для нашого життя, щоб оберігати входи і виходи наші, неушкодженими і непоборними перед усіма ворожими намірами і підступами, наставляючи нас на діяння чеснот і укріплюючи силою Твоєю на подвиги посту, на стриманість від пристрастей, на очищення душі і тіла, щоб ми сподобалися неосудно причаститися пречистого Твого тіла і чесної животворящої Твоєї крови. Бо Ти є Бог милости і щедрот і чоловіколюбія, і Ти хочеш, щоб усі люди спаслися, і ми Тобі славу посилаємо, Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков. Всіх тих намірень, які неустанно молимося, і також просимо благословення на той час Святого Великого Посту. Отче наш. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Господи, помилуй.
Бог милосердний Отець, який у стражданнях свого єдинородного Сина дав нам приклад любові, нехай вчинить, щоб ми служили Богові і людям, отримали несказаний дар Його великого милосердя. Христос, який своєю смертю врятував нас від вічної смерти і вогню пекельного, нехай дасть нам вічне життя. Усіх тих, що наслідують Його в приниженні, хай Ісус Христос робить учасниками свого світлого Воскресення. Хай всемогутній Бог, Отець, Син і Дух Святий поблагословить нас на цей час святого Великого Посту. Амінь.